Мухаммед Мамутов сьогодні вперше здавав кров. Робив це як корпоративний донор разом з іншими батьками учнів та вчителями ліцею номер чотирнадцять. Пункт здачі крові організувала виїзна бригада обласного центру крові в актовій залі ліцею.
Сьогодні я прийшов сюди здавати кров, бо я знаю, що це врятує чиюсь, чию-то жизнь. Вот. І як, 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 як мусульманин е, і релігійний діяч, імам міста Чернівців, е, в Корані Всевишній говорить, що е, хто вб'є чоловіка, людину, то наче вбив усю людство. І також в Корані Всевишній говорить, як хто врятував чиюсь, чию-то жизнь, то врятував увесь світ.
За словами заступниці директора закладу Ірини Антонюк, загалом на здачу крові у ліцеї записались понад п'ятдесят батьків та вчителів.
Був заклик на те, що дуже важлива допомога нашим військовим, Збройним силам України, потрібна терміново кров. Я систематично здаю, я є донором крові і тому, не вагаючись, цей раз також прийшла. Дуже добре, що на виїзді якраз у навчальному закладі, тому що ем, деколи досить важко підібрати час, аби вирватися у центр.
Роботу центру крові у школах Чернівців, які вирішили долучитися до корпоративного донорства, координує міське управління освіти, каже гендиректорка центру Анжеліка Каланча.
Ми перед тим проводимо організаційні підготовчі моменти, надсилаємо матеріали, пам'ятку донора, як підготуватися, як краще скоординувати нашу роботу і максимально швидко протягом трьох годин проводимо заготівлю крові в закладах, де є бажаючих сорок-п'ятдесят людей.
Це другий захід, який обласний центр крові провів у навчальних закладах.
Наші заклади освіти централізовано дають інформацію про те, скільки людей має бажання, має охоту і не має протипоказань для того, щоб здати кров. Вони звертаються до центру крові, готують такі виїзні бригади, які безпосередньо в закладі освіти для зручності тих, хто буде здавати кров, приходять сюди і, власне, роблять цю хорошу справу. Ми можемо змобілізувати велику кількість людей територіально для того, щоб швидко забрати матеріал, який потрібен на сході.
Центр крові організовує корпоративне донорство не лише у школах, а й в інших закладах та компаніях. Аби організувати збір крові на робочому місці колективу у Чернівцях, орієнтовно двадцять людей мають погодитись на донорство. Виїзд у ближні громади можливий, якщо буде до сорока охочих. У віддалені райони – приблизно сто людей, каже Каланча. Аліса Бобель, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.